Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як корпус вилок на К П П на трактори М Т З. Це йде на звичайну коробку, не на синхронну. Вони у нас представлені у двох варіантах. Це йде оригінальний зразок, ось ви можете його бачити. Та є окремо до нього корпус сам. Також є окремо оці вилочки, просто вже не показував, окремо є і вилочки, і пружинки, і шарики, все для встановлення. Та другий варіант — це Китай. Так виглядає. Та корпус до нього. Також хотів сказати, що є багато запчастин на саме К П П, тобто шестерні, вали, шпонки, шплінти. В основному все йде в оригіналі. Також хотів сказати, що ми відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані ви можете бачити контакти цих людей. Тобто спочатку звертайтеся за цим номером телефону до нас в магазин, уточнюєте наявність товару та його ціну. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з тих перевізників, які допоможуть вам довести у вашу країну. Литва, Латвія – це Володимир, та Молдова Сергій, його контакти. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.